Ще на початку грудня минулого року освітня спільнота Кам'янського отримала приємну звістку. Одразу двоє учнів наукового ліцею імені Анатолія Лигуна увійшли до числа 70 переможців всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів і всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України та отримали стипендії президента України. Наші журналісти поспілкувалися із одним із ліцеїстів, який подає неабиякі наукові надії.
Ми зустрілися із одинадцятикласником Єгором Іщенком в коридорі наукового ліцею. Високий хлопчина спочатку трішки соромиться, а потім розповідає про себе, наукові досягнення та реалізовані проєкти. Зовсім поруч у класі йде захист робіт Малої академії наук з улюбленої для Єгора математики. Але він вже все це пройшов. А його робота «Деякі узагальнення задачі Реньї про паркування» у секції «Статистика» виборола першість на всеукраїнському рівні у 2023 році.
Це вже моя третя робота. До цього я також брав участь у технічних науках та у прикладній математиці роком раніше. І отримав результати на обласному рівні та на всеукраїнському рівні з роботою з прикладної математики.
Над своєю роботою Єгор працював півроку, по 6-7 годин на день. Зізнається, ускладнювала роботу війна, адже повітряні тривоги та дистанційне навчання ніхто не відміняв, що впливало і на психологічний стан, і на працездатність, але за рахунок теоретичності дослідження та наполегливості все вдалося подолати.
Було отримано декілька загальних теорем, які наразі можуть бути використані у будь-яких сферах, які пов'язані з випадковим заповненням множин. Було реалізовано декілька комп'ютерних програм для комп'ютерної симуляції експерименту. Завдяки цьому були отримані деякі гіпотези на початку та додатково досліджено випадкові величини, які розглядалися у роботі, щоб розширити результат та отримати краще уявлення о тих величинах, які ми досліджували.
Серйозно захоплюватися наукою Єгор розпочав у 8 класі. З того моменту зацікавленість прикладною математикою тільки зростала. Схожий шлях обрав собі Ярослав Ришко. Нині випускник ліцею. У минулому році виборов перемогу в секції аерофізика та космічні дослідження під керівництвом Наталії Мірошник та Ангеліни Войтко і також отримав президентську стипендію. Ми не мали змоги поспілкуватися з Ярославом, але думаємо, що їх думки про першість з Єгором схожі.
Це було дійсно дуже приємно, тому що це як нагорода за ту кількість зусиль, яку доклалися для зроблення саме цього дослідження. Це як мотивація, щоб продовжувати щось робити і бачити, що це не байдуже у нашій країні, що Вона мотивує до якихось подальших досягнень. Зараз я планую трошечки розширити дане дослідження, доробити результати та далі опублікувати його як статтю у якийсь міжнародний журнал.
Науковий керівник Єгора Іщенка, вчителька математики Євгенія Дерець, має 25 років науково-педагогічного стажу. Окрім підготовки ліцеїстів-переможців всеукраїнського рівня, її учні були переможцями ще й у міжнародних конкурсах, серед яких і «Нова» в Хорватії, «Букафест» в Туреччині та отримали низку нагород в Тунісі. А про роботу свого учня Євгенія Вікторівна відгукується так.
Це серйозне наукове дослідження, яке поєднувало як теоретичні, так і експериментальні частину, експеримент, який проводився за допомогою комп'ютерної симуляції, і далі успішний досвід захисту на міжнародному рівні на конкурсі «Іннова». Це гордість, це вдячність до наукового ліцею, який дає можливість працювати з такими неймовірними учнями. Кожен вчитель, він продовжується у своїх учнях, передає їм свою естафету. Я сподіваюся, що вони продовжаться вже в своїх учнях.
Час не стоїть на місці. У цьому році на Єгора чекає випуск з ліцею, який став успішним майданчиком для втілення його наукових цілей. Віримо, що Україна пишатиметься досягненнями кам'янчанина, бо мрій у хлопця багато, а за кожною мрією стоїть спрагле до науки серце.